Вітаю, вітаю! Спіймаємо сьогодні унікального сплейка на Вайт Мус. Перематуємось на пік сонячний е, одна гора. Використовувати будемо спінінг, е, трофейну обертову блешню тридцять шість грам чотири нуль. Але, як я вже казала в відео з пстругом унікальним, що можете пробувати і інші обертові блешні з таким гачком чотири нуль. Отже, йдемо на локацію будинок рибалки. Закидуємо спінінг туди ж, де ми ловили і унікального пструга на п'ятдесят сім п'ятдесят вісім метрів. Занурюємо нашу приманку десь всередину товщі води і твічингом на другій швидкості робимо протяжку. Приходить, як правило, він або перші там два метри після закиду, або десь сорок сорок три метрів. І кожен день я приходила, перевіряла цю точку. Кожен день він працює, він ловиться. <clears throat> Отже, пік гора Сонце, трофейна обертова блешня тридцять шість грам чотири нуль гачок, спінінг Зевс двісті сімдесят. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую, що переглядаєте мої відео. Окреме величезне дякую за вподобайки. Всім гарного дня, гарної рибалки. Па-па!